Ми самі жили в Маріуполі, але в мене сини були студентами в Києві. І мій Владислав, він був учасником Революції Гідності. Вдень він був на заняттях, а вночі, вже коли не ходила метро, він пішки, вони з друзями ходили на Майдан. І коли почалась, почалась війна на Донбасі, Донбас – це наш рідний край, вони там народились, і він, хто як не я, він став на захист. Тобто ми переїхали в Київ від війни, а він повернувся для оборони міста. В січні п'ятнадцятого року він вже був під Донецьком, коли ми ще не знали про це. І повернувшись, він знайшов Азов, пройшов курс молодого бійця. Це дуже потужні випробування, і психологічні тести, і на витривалість, і фізичні, фізичне навантаження. Тобто попасть в Азов не так-то просто. Він пройшов ці випробування, був на захисті Світлодарської дуги майже дев'ять місяців. Це оборона, ну, по всім гарячим точкам Донбасу. І на початку повномасштабного вторгнення, звісно, вони стали на оборону свого рідного міста. Він загинув за два дні до свого дня народження. Йому мало б виповнитись двадцять вісім років. Загинув в приміщенні тієї школи, куди він ходив займатися спортом ще в дитинстві. Група розвідки спецпризначення була надана на підтримку сектору, і вони лишились вдвох з побратимом. Мій син отримав поранення несумісне з життям, а його побратим отримав важке поранення, але він теж загинув в квітні від авіабомби в бункерах Азовсталі. Тобто з групи розвідки спецпризначення не лишилось нікого, хто міг би розказати про останні дні і часи життя мого сина.